Як добре, коли мама ще живе, хоча давно вже посивіли скроні і стали шорсткими її долоні, тихішим голос, що дитино зве. Як добре, коли мама ще живе, коли ще можна, всю зібравши втому, прийти із пройдених доріг додому, де у розмові з нею сум спливе. Як добре, коли очі ще її дарують погляд, сповнений любові, хоч може бути стриманою в мові, чи докорить за огріхи мої. О, так уміє лиш вона одна, в куточках вуст ще й посмішку сховає, журливо головою похитає, і визнаєш провину всю сповна. Бо хіба можна приховати щось від мами, яка серцем відчуває, і, здається, все вона про тебе знає, чого досяг, що так і не вдалось. І в добрих теплих маминих руках, що ніжно так до себе пригортають, ураз всі негаразди відступають, і можна знов продовжити свій шлях. О, мамо, мамо, доброта твоя мене у світі цьому зігріває. Поки ти є, себе я відчуваю дитиною, хоч вже й сім'я своя. Дай Боже ще тобі здоров'я й сил, щоб знов і знов могла мене зустрічати і посмішкою кликати до хати в мого дитинства батьківський уділ. Дай Боже вміти і мені могти свою матусю рідну шанувати і кожну мить із нею цінувати, за все їй вдячністю відповісти.